Йоу, всем привет, с вами Киборг Артем. І сьогодні я буду знімати той прикольну ігру, таку, яку я казав. Ну, я вам не казав її названня. Ну, в общем, то був просто сюрприз. Вот і цей сюрприз. Е, Це буде нова ігра, так би і на прохождення, і просто поіграти. Тут є онлайн і кам- кампанія. Да-да. Ну, в общем, давайте начнем. Ця ігра називається Nova три. Безплатна версія. От. Ой, не підключився до інтернету. Підключився. Ха-ха. Так, чекаємо. Підключено. Крутяк. Може, попробуємо присоединитися до заморозки, но якщо буде заповнений сервер або ще не набраний, ну, не буде ще людей. Так. Ось, заходимо. Зараз подивимося сервера. От, зараз я вам покажу менюшку, як називається мій сервер. Я не знаю, як він називається, я просто покажу. Як, що там, зараз може попробую даже на нього зайти. Я там, вот в мене сім друзей, яких я даже не знаю. Онлайн. Рух онлайн. І друга. Так, присоединиться. Сейчас не в игре, то він же ж онлайн. Продолжить. Ну вот, в принципе, вон, в принципе, мій запуск. Стоп. Пригласить друга. Так, ладно. Я не знаю, короче, як називається мій сервер, но дивіться. Ви заходите в... Вот, дивіться, ви заходите в е, лідери, лідери. Е, вот. І вот я. Artem naruto. Вроде бы. Лидеры. Я щось не понимаю, честно. Тут создать. Создать что? Что, сервер, что? Я не знаю, короче. Ладно. Поехали. Загру... Заморозка. Пожалуйста. Блин, ну для съемки хотя бы. Так. Командный бой. Пожалуйста, для съемки. Блин. Каждый сам за себя, пожалуйста. Для съемки. Блин. Командный снайпер, пожалуйста, для съемки. Твою же мать. Снайпер, пожалуйста, для съемки. Ну, снайпер хотя бы меня всегда выручал. Блин, захват точки, пожалуйста.
Ну, твою же мать, я не хотів цього. Ну, я тут даже нічого не знаю, так що не думайте, що я я, я у цьому нуб на захват точки. Ну, а зато я не нуб в заморозці. Да. І снайпери. Да, тут я точно не нуб. <laughs> Ха-ха-ха. Так, блін, давайте загружайся быстріше. Я вже не годен чекати. М. Твою же мать. Ой, що, все? Ні, знову лягаю. Ну ладно, я пока покомментирую. О, все, якраз загрузилось. Вот і наш захват точки. Так, блін, я який? Я за синіх, да? Мій пацан захватує точку. Давайте зайдемо на точку А. Давайте попробуємо її захватити. Давай, давай, і біжи. Біжимо, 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 щоб поганець не забрав. Давай. Він якраз йде. Давай, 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 я виграю. Давай, давай, давай. Давай, давай. Є, виграли. А, сімнадцять секунд. сімнадцять секунд. тринадцять, одинадцять, десять, дев'ять, давай, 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 дотягни. Ні, хтось забирає. Ззаді. Здохни, падло, здохни. Ні! Твою же мать. Він зараз захватить точку. Перезарядка, давай. Здохни. Чмо ж. Давай. Пацани. А, хтось моче. Мене замочили. Одного я завалив, другого. Цей на роботі дурному. Ну, конечно, на роботі. Подумаєш. Блін, і мос друга теж вбили. Блін, треба йти на точку В. Де В? Блін. Ай, я точку хтось захвачує. Цього пацана треба вбити. Як що, стріляти по ньому чи що? Наверно, да. Іди. Ні, ні, ні. О, блін, пацан. Жорсткий не на, не на шутку. А, твою мать. Все, я його вбив. Я красавчик, бачите? Я мастер в цій. В цій. О, що ж? Ни черта собі в нього, в нього оружие, я ще такого даже в цій грі не бачу. Тільки базук я знаю. Здохне. Оце тут. Пукан горить.
Хтось мене стріляє! А, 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 знов той на роботі дурному. А, ні, це наш. Хух. Да? Надеюсь, наш. Нет, не наш! Твою же мать. А, вот хто мене вбив, цей гамно. Козел нещасний. Я, я йому зараз покажу. Пісюн. Так, куди мені йти? На... О, все, ми виграли з пацаном, да? Блін, його хтось замочив, вроде бы. Чи що, я не знаю. Так, куди йти? Де А? Вон А. Блін, та йди. Ні, його замочили. Ой, блін. Чи ні? Так, захватили. Цей пісюн, тут хтось пробіг. Тут хтось є. Ч, ч, тихо, тихо. Я стекло бачу. Він вернувся. Не, він що, тікає? Куди він тік? Він що, випригнув? Походу, він випригнув. Тут я головний. Поняли? Так, пішли ви всі в жопу. Мені треба точку захватити. А, це що, яка у нас? Це А? Хтось іде. Хтось іде? А, да, хтось іде. Так, снайпер. Я снайпер. Давай. <gasps> Хто? Зараз підійде й то. Захватив. Ну, ёшкин компот. Не можу протриматися і двадцять секунд. Ну, треба протриматися двадцять секунд, щоб захватити. Блін, бачите, це скачився, то так ніхто не виграє. Блін, це капець, бореться до кінця. Так, побігай. Біжимо. Давай, пацан! Знов красный, та я їх зараз замочу всіх сам. І ідіот. А, він на роботі. Чи що це? Ні. Блін, він завалив його. Блін, чувак, віддай мені робота. Я, я просто мастер на роботі кататися. Здохне паразит. Диви, як тікає, дивіться, дивіться. Стекло, блін. От говно. Вбило мене. Я просто в стовп стріляв. Ну, у мене просто. Е, але мені все одно по. О, мені дали кличку повний король крутяк я. <laughs> Ладно, поїхали далі. От там хтось стоїть, да? Давай, давай. Блін, Б, Б, В. Вот, В. Все, я захватив її.
Все, побігли на А. Якщо я ще протримаюся. Блін, там хтось є? Ублюдок. Хто це? Йо! Хто? Робот, козявка. Я ж бачу, що з ним робот. Я не замітив його даже. Він з одного удару мене виніс. От гамно. У мене зато пекар є. Крутяк, правда. Блін, куди йти? М, Цей козел, блін. Хто він? А, зарядка, ладно, побігли. Ні! Продовжить. Во, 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 во! Чи це мій? Це мій, блін. Козёл. Де вони роботи беруть? Я теж хочу. Де? Я теж хочу робот. Де? Дайте. Віддай. А іди. Та як він мене з одного удара? А, в нього пухалка друга, я забув. Чи таке саме? Чи друга? Друга вроде. Ні, така сама. Та як він мене виніс? Ну, чому, чому? Так, куди йти? Блін. Давай, давай, вісімнадцять, сімнадцять. Нет! Ну йо. О, все, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, давай. тринадцять, дванадцять, один. Ну я! Хто? Паразити, замочу всіх. Замочив, красавчик, хедшот. Так, ладно, побігли. Бачите, хедшот. Хто я захочу? Я буду з ціною ціною жизни захвач... за... защищати. Хтось іде? Давай за. Мене замочили! Нет! Та захищай ти, дебіл! Блін, цей дебіл на роботі, він що, вообще? Чокнути. І грати не вмієш, і робота за... забирай. О, робот. Крутяк. Ото зараз я їм по мордасам надаю. Ох ти ж я. Ох ти ж я, зараз вам де капець. Так, як тут ходити? Я ще ні, ні разу почти не. Так, що тут тако? Пуш... Пушки кидати? Тако стріляти, да? Ну все, чітко я їм зараз кое-что оторву. Ладно, побігли. Оторву я тебе кое-что. Я тебе кое-что оторву.
Я ж тобі. Я ж тобі мозок зараз відірву. Що ми виграли? Да! Да! Хтось забрав! Ну, в последню минуту! Сю, я ж кажу, у мене цей робот ніхто не відбере. Я буду битися за нього. Блін, хтось на Б, точці, придурку, йди. Алло. Ладно, да, та йди, придурок, ти. Йди. Блін, я виключив мікрофон. Я би сказав йому кое-що. Так, у них мікрофони включені. Ні, ні, тільки одного в мого включений мікрофон. Ладно, побігли. Так, побігли, біжимо. Так, а як тут бігти? А, тут не можна бігти на роботі. Давай, біжи, захвачуй точку, ти придурок. Вони ще й бук. Вони ще й це захватили. М. Давай йди, я буду сторожити. Я буду сторожити. Хоча мені страшно, чесно. Так. Так, мені треба бігти. А на роботі, як я поняв, не можна захватити точку. Да? двадцять секунд чекати. Блін, буку. Це я винен вже теж косячнув. Що? Открыли новий перк. Силовой импульс. Доступно оружие. Чо? Круто, я не хочу. Та не хочу, я хочу продовжити ігру. Зараз мене із ігри кікне. Крутяк. Мене викине з ігри зараз. Із-за цієї ерунди. Із-за цих рут прав, що я колись, пам'ятаєте, намагався добитися, коли я. Ну, рут права — це та штука для того, щоб знімати. У мене після неї дуже планшет лагає. Я не хочу про неї споминати. В общем, можна вважати, що перша серія в Нову три вдалася. Так. Давайте, давайте. Я місії поки не проходжу. Ну, настане время. Я буду проходити, я там тільки три. Ну, там попроходив трохи. Нормально так. Так, давайте, може, приконектимося до когось. При, причепи, приліземо до когось. Ой, блін. Ну, в принципі, перша серія нову вдава, вдалася, тому що, ну, я більш такий, більш так було напряжено все. Ну, тут мені якась просилка, ну, тема якась прийшла. Так, заморозка, пожалуйста. Є, заморозка, ура! Надіюсь, на моїй любимій карті. О, блін, як я люблю заморозку.
Обожаю заморозку, зараз я вам покажу на все, що я здатен. Так, надіюсь, що карта буде ще й хороша, та, яку я люблю. Блін, як я люблю заморозку і снайпера. Ну і захват точки теж. Прикольно. Ще в захват флага не грав ще. От то буде, наверное, просто м'ясо. Кстати, ми цю ігру будемо з Юки і грати по сети, і Добавил Дрифт теж буде грати по сети. Ну, ви знаєте цю ігру, Юки вже про неї. О, снайпа! Комусь не повезло. Тільки кому? Надіюсь, людей багато. Блін, той чоловіка, то це гамно, ще й проти мене одного. Чо? Я знаю, що я мастер почти в цій грі. Ну, в цьому заморозці, но все ж таки. Двоє проти одного це. Ну, знаєте, трохи сложно. Я хоча более шість чоловік виносив, спасав вже. Ну, ви знаєте. О, що це? Це що? Так. Бігти треба. Так, снайпа. Вон там хтось є. Єс, заморозив. Що лайно? Вон, ще. Дивіться, я стріляю в нього, а він не заморажується. Чого? Він розморажує того. Не розморажуй. Мені треба якось того. А, він йде до мене! Він мене заморозив. Гамно. А, до мене ще хтось присоединився. О, спасибо, пацани. О, тепер вони будуть. О, тепер вони будуть е, цей програвати, бо то, що нас, бо то, що троє. До мене ще двоє присоединилися, а ті двоє хай тут взад. А той думає, що на роботі ти крутий, да? Е, що це за тема? А, той думає, що на роботі ти крутий, да, такий крутий. Блін, давайте, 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 розморозьте мене. О, мене пацан зараз розморозив. Пацан, я тут! Дебіл! Та ти дебіл! Тож підійди сюди. Давайте будемо за ним наблюдати. Ей, ти куди пішов? Ти що мене збираєшся лишати? Ти придурок. Ну підійшов. До мене йди. Алло. Не наглий? Е, я тут, блін, пацана заморозив, а мене, мене не хочуть розморажувати. Хтось чемний знайдеться. А ну йди сюди. Підійшов. Алло! Ти! Та ти дебіл! Розморозь! О, ще хтось присоединився. Крутяк, ну, пацани, та ж розморозьте.
От козли, я вас теж не буду розморажувати. О, спасибо. Ні, мене ніхто не розморозив, це просто раунд кінчився. Дебіли. А, твою мать. Так, тут є робот десь поблизу. Робот. <gasps> Робот! Крутяк! Все вам капець, пацани. Є, я в роботі. Бомбанися, козел. Ой, я застряг. Так. Так, я более сосредоточений такий, щоб гав не зловити, щоб не заморозили. То, що тут якісь дебіли грають, що не хочуть розморажувати. Так, де? Він ховається від мене. Це нормально, да? Ну, норм. Бачу, це норм. А, він боїться, бо. А, це той, що на роботі був. Звідки? Де він? Де він? Дебіл? Він грає дебіла, бачу. Е, мене хтось спалив, я тікаю, я застряг. Заморозили козли. Ну, як я поняв? Ой, от я догрався. Мого робота забрали. А, твоя мать! Забрали. Мене заморозили. Пацани, ну розморозьте, пожалуйста. Все, топ. Цього дебіла теж. Робот прям передо мною. Блін. Ну як? Ну розморозьте. О, хтось біжить до мене. Розморозьте, пацани. Ой-ой-ой, пацани, я тут. Ну, Розмор... Розморозь! Куди побіг? Розморозь! Пацан, пацан, розморозь! Пацан, розморозь! Розморозь! Иди сюда, не бійся, я свій. О, спасибо, пацан. Так, все, він мене. О, я цього пацана розморожу. Не бійся. Це придурка треба замочити. Що, здохне, пісюн. Дивіться, як я зараз буду іздіватися з нього. Ось оцього козла. Ну що, знав, як мене заморажувати? Знав, я тебе зараз кікну. Знав, як мене заморажувати? Здохни, здохни, здохни. Дивіться, дивіться.
Дивіться, я з ним граюся. Обідився на мене. А, хтось стріляє! А, норм. А! А, це, це, це робот. Е, е, мене не розчави. Е, ти що, дебіл? Пройшов крізь мене. Норм. Я з цим пацаном буду гратися. <laughs> Я його тріснув. Кікнувся. Він вийшов. Він не зміг терпіти. Бо того, що він не зміг, бо він із слабких. М-м-м-м. Є, є, є. Так, побігли на другий етаж на пушку. Я буду сідати в пушку і буду мочити пацанів, пацанів. Так, сісти. Я сижу. Я за рулем. Е, хтось. Це мій. А де не мій? Победа рунда. Чо не разом? Так. Крутяк, конечно, но мені би чуть-чуть звук підкрутити. О, так норм. Е, ладно, давайте я зараз вже закінчу серію і буду починати нову. Всем спасибо за просмотр, і я надіюсь, ви оціните цю ігру о, кльовим лайком. Наберемо двадцять лайків. Е, ні, що я плету? Для мене це. Знаєте, як багато. Ладно, наберемо е, сім лайків і зразу вийде м, друга серія. У мене вона вже є, але я її не виложую ще. Ну, в общем, як? Я зараз її знімлю якраз, цю серію виложу. Зараз. І зразу другу знімлю. Но я її не виложу, доки не набереться сім лайків. Ладно, всем спасибо за просмотр. Всем пока.